двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року три роки повномасштабного вторгнення. А пам'ятаєте, з чого все почалося для Рівненщини? Перші вибухи. Як прибували переселенці. Як наші земляки поверталися з полону. Зустрічі загиблих захисників. Давайте разом пригадаємо, як минули ці три роки на Рівненщині. Повномасштабне вторгнення в Україну розпочалося близько п'ятої ранку, після того, як президент Ер Еф Володимир Путін оголосив спеціальну військову операцію. А вже через кілька годин біля приміщення територіального центру комплектування у Рівному вишикувалася черга з добровольців.
Поки не пізно, нехай вони забирають свої манатки і йдуть з нашої землі.
Тоді черги були не лише біля Те Це Ка, а й біля заправок, банкоматів, автостанцій та центру крові. Медзаклади перевели в режим максимальної готовності. У тролейбусах людей перевозили безплатно. В закладах освіти готувалися приймати переселенців. А в Нацполіції закликали реагувати на підозрілі мітки на дорогах та будівлях.
Отакі хрестики. Будь-якими засобами, які у вас є, треба їх або замальовувати, або стирати.
У цей же день в Україні запровадили воєнний стан. Тоді на Рівненщині розпочали облаштовувати блокпости. На них поліцейські та військові перевіряли документи та стежили, щоб люди не перевозили заборонені предмети. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року більшість блокпостів на Рівненщині згорнули, але деякі з них, зокрема на кордоні, продовжують працювати. Перші вибухи на Рівненщині пролунали зранку двадцять п'ятого лютого, коли війська Ер Еф двічі завдали удару по злітній смузі аеропорту. Тодішній начальник новоутвореної Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль повідомляв, що серйозних ушкоджень чи поранених немає. У цей же день в центрі Рівного розгорнули волонтерський штаб, де збирали допомогу для місцевої тероборони. Тоді волонтери закликали приносити продукти, медикаменти та бронежилети.
Наступного дня, двадцять шостого лютого, правоохоронці Рівненщини почали затримувати людей, які фотографували військову техніку, блокпости та поводилися агресивно чи підозріло. Загалом за три роки війни, за даними ес бе у Рівненщини, вони виявили двісті тридцять п'ять людей, які підтримували збройну агресію ер еф проти України. Крім того, за три роки ес бе у Рівненщини затримала сімдесят чотири людини, які незаконно переправляли громадян через кордон України. Вже двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року на Рівненщину прибуло сто вісімдесят дві людини з інших регіонів. З початку вторгнення в область евакуювалися понад дев'яносто тисяч переселенців. Нині на обліку стоїть майже сорок чотири тисячі внутрішньо переміщених людей.
Это наша страна, я ее люблю. Мы бы никогда не уехали из Киева. Я готова, вот, мы готовы зубами грызть этого, это хуйло. Я не знаю, как его еще назвать.
Також за три роки в області релокувалися сорок компаній. Це книгарня, підприємства з деревообробки, легкої та харчової промисловості, виробники меблів тощо. Сім виробництв повернулися до свого регіону. Також на Рівненщині нині працюють Бахмутський центр профтехосвіти у Гощі, Луганський медуніверситет у Рівному та онкологічний диспансер у Сарнах. З першого березня дві тисячі двадцять другого року на Рівненщині ввели повну заборону на продаж алкоголю. Правоохоронці проводили рейди по закладах харчування та магазинах для вилучення заборонених напоїв. Через кілька місяців це обмеження зняли.
Це забігалівка, її треба взагалі закрити. Супер, дуже вам Ми, ми дякую. зверталися вже куди можна. Просто, просто вражені, що ви тут це робите.
Один з найбільших ударів, які завдала Росія по території Рівненщини, стався чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді ер еф авіаударом пошкодила телевізійну вежу та адмінбудівлю в Антополі. Загинула двадцять одна людина, ще дев'ятеро були поранені. За три роки війська ер еф атакували Рівненщину різним озброєнням. В результаті завданих ударів пошкодили нафтобази, підстанції, житлові будинки, військову інфраструктуру. вісімсот двадцять вісім разів на Рівненщині лунала повітряна тривога станом на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Найкоротший сигнал про небезпеку тривав до п'яти хвилин, найдовший – майже дев'ять годин. шістсот шістдесят два укриття побудували на Рівненщині з початку вторгнення. Загалом в області функціонує майже дві тисячі чотириста захисних споруд. Перші пункти обігріву у Рівному з'явилися у листопаді дві тисячі двадцять другого року після того, як армія ер еф завдала удару по об'єкту критичної інфраструктури Рівненщини і в області вели графіки відключень світла. Пізніше кількість пунктів обігріву збільшилася на понад двісті. Наразі в Рівненській області створено чотириста шістдесят п'ять пунктів незламності.
У дві тисячі двадцять другому році ес бе у почала проводити обшуки у храмах Української православної церкви Московського патріархату. У прес-службі відомства пояснили, що таким чином хотіли запобігти ризикам терактів та диверсій в місцях масового скупчення людей.
Ми нічим проти законів не займаємось. Ми українці, народились в Україні, живемо в Україні і хочемо померти в Україні.
Загалом за три роки ес бе у провела десять обшуків у сорока спорудах релігійних громад. На Рівненщині чотириста сорок чотири релігійних громад залишаються у складі У Пе Це Ем Пе. шістдесят дві змінили свою підлеглість з початку повномасштабного вторгнення. Загалом в Рівненській області зареєстровано майже тисяча шістсот релігійних громад. Майже дев'яносто радянських пам'ятників, зірок, серпів і молотів залишаються недемонтованими на Рівненщині. З початку дві тисячі двадцять другого року до середини дві тисячі двадцять четвертого року в області зняли понад сто сімдесят об'єктів, які підпадають під декомунізацію, дерусифікацію чи деколонізацію. За три роки війни на оборону, заходи мобілізаційної підготовки та захист енергетичної інфраструктури з міського бюджету Рівного спрямували понад шістнадцять мільйонів гривень. Щодо суми, яку виділили з обласного бюджету, то Суспільне чекає відповіді на інформаційний запит. Щоб вшанувати воїнів, у дві тисячі двадцять другому році на Майдані Незалежності встановили тридцять сім портретів загиблих захисників. Стенди облаштували коштом місцевих меценатів. Згодом кількість світлин збільшили, наразі таких портретів сто сорок дев'ять. А з тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у Рівному щоранку о дев'ятій нуль нуль почали перекривати рух транспорту. Це зробили для вшанування загиблих захисників і захисниць хвилиною мовчання. Три роки вторгнення ер еф в Україну запам'яталися не лише завданими ударами з різного озброєння, а й вибухом, який пролунав у Рівненському те це ка та ес пе. Це сталося першого лютого цього року, внаслідок чого поранення отримало вісім військових, а сам чоловік, який приніс вибухівку, помер у реанімації. тридцять сім жителів Рівненщини повернулися з російського полону станом на чотирнадцяте лютого цього року. Такі дані надали в ес бе у Рівненщини. За інформацією міської ради, з початку вторгнення з неволі звільнили вісім жителів Рівненської громади. Додамо, що ці дані не точні, адже зникненнями людей займаються різні українські організації та установи. Вже три роки українці виборюють свою свободу і, попри все, Рівненщина допомагає та наближає перемогу. Весь цей час ми залишаємося поруч, щоб інформувати вас про головне.